Понад 12 мільйонів гривень. Саме стільки вдалося зібрати під час 10-го ювілейного благодійного аукціону на Прикарпатті. На заході представили до півсотні унікальних лотів, твори мистецтва, спортивну атрибутику та військове спорядження.
Традиційно кожен аукціон давав добрі кошти, добру можливість для підсилення нашого фронту. На моє переконання, такі заходи, вони об'єднують людей, вони мотивують, що потрібно ще більше працювати, тому що незалежність, свобода не дається просто. Ми проходимо дуже тернисту дорогу, Україна, і нам дуже важливо сьогодні об'єднуватися заради добрих справ. Кожен лот – це не просто картина чи якийсь виріб мистецтва, це душа тієї людини, яка передає цей лот з єдиним бажанням зібрати кошти для того, щоб закупити тактичні речі, які сьогодні зберігають життя і здоров'я людей.
Усі кошти будуть спрямовані на підтримку двох військових формувань краю – 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони та 50-го полку імені Семена Височана Національної гвардії України.
Наземні дрони, роботизовані комплекси, засоби БПЛА, FPV. І це все буде в найкоротший термін придбано і буде зміцнювати нашу обороноздатність. Відправлено хлопцям на Покровський напрямок безпосередньо. Станом на сьогодні ми виконуємо там завдання в підпорядкуванні першого нашого гвардійського корпусу «Азов».
До слова, 10-й аукціон побив всі рекорди. Для порівняння, під час минулого 9-го аукціону вдалося зібрати лише половину цієї суми – 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».